Горлівка показала себе з дуже нехорошої сторони, як, як думала радянська влада, ще до приходу німецьких військ. І частина цих горлівчан була автоматично постріляна.
Про деятельность организации украинских националистов на территории Донецкой области рассказал автор книги "ОУН на Донеччині" Александр Добровольский. На встрече с читателями, которая состоялась двадцать седьмого марта в Краматорске, автор рассказал, как развивалось украинское националистическое движение на Донбассе в период с тысяча девятьсот двадцатых до тысяча девятьсот сороковых годов.
Ми ніколи не зможемо встановити дуже багатьох імен наших героїв, які ховалися тут в двадцятих-тридцятих, тому що е, багато карточок реабілітаційних писали задньою ногою і писали ще самі чекісти. Ну, на жаль, ми багатьох вже не встановимо по двадцятих роках. Но того, що у нас є, абсолютно достатньо, щоб говорити про величезну кількість українського руху перед війною. Наприклад, мені вдалося врятувати, е, була така справа Литвиненка. Е, Микола Литвиненко, людина з родом із Селидівки, Селідова, всі знають, да? Значить, вона була, це український агроном, який в тисяча дев'ятсот сорок першому році українізовував Макіївку. І е, він уже сидів один раз перед цим, там, на початку тридцятих. Але він е, перед своєю смертю він писав собственноручне показання. Ми просто тупо взяли оці підшивку двадцять, там, двадцять або тридцять листов собственноручних показань, ми винесли їх і скопіювали. От що вони, чим вони займалися? Вони ж не тільки там підпілля створили, вони створили абсолютно мережу нормальну для життя. Кожен з них керував якимось об'єктом, там Ганенка із Макіївки, з Авдіївки, заготзерно очолював, давав роботу для населення. Значить, той же саме директора шкіл давали роботу для місцевих вчителів. Чому ж вони й не вимерли? Приходить радянська влада, соответственно, ми коли дивимося по статистиці, я коли дивлюсь по статистиці, забирають всіх. Ясиновата виметена повністю. Значить, я цим займався з дев'яносто шостого, дев'яносто сьомого року, вже будучи в архіві. І займався цим всім вісім років. Пройшов Донецький обласний і з архів Ес Бе У. А на даний момент ці, ці матеріали – це ідеологічна основа нашої боротьби проти русських тут. Все.